Ілля. І так, друзі, телепортація додому. Ви бачите, Ілюшка в процесі. Торби також очікують. Як ви можете зрозуміти з короткого відео, це так, як в іграх буває, знаєте, там так люди так крутяться, такі, коли чекають герой, щоб з ним щось зробити. Так ось, Ілюшка, беру тебе за ручку, давай, діставай все з торби. Тільки прошу помаленьку, щоб мама встигала коментувати, добре? Так, банани. Е, як ви можете зрозуміти з коротких відео, то е, цей напій ми вже пробували. Ілюшка сказав, що може бути, навіть допивав його. Е, мама сказала, що ще подумає. <laughs> Може бути чи не може бути. Так, банани. Там, до речі, дуже багато фруктів загалом товарів було на акції. Можливо, це до Чорної п'ятниці, а можливо, там періодично так бувають такі масові знижки. Так ось, мені здається, досить непогано скупилися. Із хлібобулочних, то ось такі булочки. Ми їх дев'ять, здається, купили. Ілюші сподобався такого варіанту. Далі купили ми житній хліб. До речі, житній хліб там на житній заквасці, що дуже класно, не на дріжджах. Я взагалі попередній раз прочитала житній хліб, але не читала далі на ціннику, подумала, що він на дріжджах. Так ось ні, він на житній заквасці і дуже-дуже смачний. Два таких взяли. Далі купили майонез, ось такий. Купили е, ось такий другий, другий якийсь сніданочок. Тут, до речі, це без цукру. Е, малина, каша, каша манна. Каша манна з малинкою. Ілюша хотів спробувати, завжди купуємо щось е, одне, два, дві штучки того, що він хоче пробувати щось новенького. Е, далі фруктів трохи взяли. Минулого разу Ілюшка все-таки з'їв мандаринку, тому цього разу знову взяла їх. Мандаринки, апельсини, ці не буду надписувати. Далі, о, далі на суповий набір пішов. Розміщуємо це трошки далі. Оп. Так. Далі це ще до супового набору. Цього разу взяла ось так. Е, не такі фасовані, а, власне, такий варіант. Мені здається, що так вигідніше. Е, так, це на суп усе. З фруктів у нас це. І ще мами, маємо ось авокадо. Також досить були на хорошій ціні. І знаєте що? Е, вони були досить таки непоганого вигляду. Деякі навіть такі, що один, здається, тут, що можна навіть вже їсти, деякі ще трошки полежать. Минулого разу вони були одна штука щось біля семи злотих, тому я не купувала, а цього разу в пів ціни. Далі тунчик. Останнім часом ми дуже полюбляємо салат з яєць, тунчика і всього решту, що є вдома, <laughs> що хочеться туди вкинути і допасувати. Дуже ситний і дуже смачно.
Тому так. І ще взяли ось такий бульйон. Ілюша дуже хотів спробувати. Ми насправді, то, думаю, пам'ятаєте, в інших закупах у нас був він, але я останнім часом його не використовувала. Взяли одне упакування, періодично, можливо, в супик кину. Ілюшка, де там друга торба тебе чекає? Ту-ту-ту-ту-ту. Ці ножки прибігли. Виймаємо. Помаленько, помаленько. Ага, то далі ще булочки. У нас кілька торб було булочок.
Восемь, два.
Опа. Так, далі до супику у нас закінчилася зелень, тому взяли зелень в досить хорошому вигляді і досить її багато було. Зазвичай в суботу важко в Бедрьонці, наприклад, зловити зелень, але там досить багато її було. Людей знову було дуже мало, що мене дивує знову і знову. Ківі також були на знижці. Так як я кажу, дуже багато продуктів було на знижках. Ого, який ти сильний! Класно, дякую! Тут у нас порції розсолові взяла такі спробувати. Минулого разу завжди комбіную з різних частин сама, а тут я подивилася, що є, в принципі, і такі на, на супики. Тому взяла ось дві штуки, здається, так? Так, дві штуки. Коштує кілограм такої порції шість злотих. За це упакування два вісімдесят п'ять заплатила, за це три, три злотих, так, три зеро три. Ось так. Там по два крильця і ще якась костомашка обрізана ось так. Для смаку в супик те, що треба. Якщо нам буде бракувати м'яска, я завжди ще допікаю, <laughs> тому у нас завжди це якби є в іншому варіанті приготовлено, тому це просто, щоб смак наваристий бульйон мав. Далі ще взяли подуддя. Вони коштують кілограм дванадцять сорок дев'ять. За це упакування заплатила шість сорок три, тут п'ятсот п'ятнадцять грам. А за це упакування заплатила дванадцять, ага, заплатила шість сорок один, п'ятсот тринадцять грам. Більш-менш так само, як і минулого разу. Далі, з того, що я ще не показувала, ага, огірки. Це прийшлося просто продублювати, тому що там ті пішли на ура, в мене залишилося один чи два огірочки. І так як я писала, мої двійнята... Ілюшка, тихіше, синку, я складу. <laughs> Мої двійнятка просять далі огірочків, тому продовження. Тут кілограм. Далі яйця взяли так само тут двадцять штук упакування. Далі хурма. Дві штуки взяли, тому що я не впевнена, що Ілюша буде їсти. Минулого разу він навіть пробувати відмовився. Сподіваюсь, цього разу трошки хоча б гризне спробує. Мені кажеться, солодке, таке смачна вона зараз, тобі, йому мала би сподобатися. Два яблука Ілюшка вибирав, конкретно які буде їсти. Сподіваюсь, що вони не підуть на паштет, а все-таки він їх з'їсть. І тут ще помідори е, на гілочці. До речі, на помідори якісь фантастичні ціни, як на мене.
Або я за ними не встигаю, або що малиновий, то там взагалі які, якісь космічні ціни, там біля сімнадцяти злотих чи що за кілограм. Це страшне. <laughs> Я вам скажу, це страшне. Недавно купувала по кілька злотих. Ось так то. Знаєте, так як на стіл виложили, то ніби і не так уже й багато цього. Зрештою, заплатила також небагато, сто сімдесят злотих. З іншої сторони, так як я і кажу, тут, в принципі, все, що нам потрібно на тиждень, представлено, а дечого навіть і більше, ніж на тиждень, тому що я, знову ж таки, не впевнена, що ми це все з'їмо. На суп у мене ще на два супи м'ясо є в морозилці, і так само ще є ніжки курячі. І ще найду упаку-, дві уп-, дві упакування фаршу є, тому, знову ж таки, йдемо на випередження. Фруктів достатньо, і, зрештою, це все, все інше у нас є. Як такий важливий момент ситного і смачного, і того, що можна просто на швидку руку приготувати, це оці салати з тунчиком. Це дуже класно, серйозно виручають просто, і Ілюшка також це дуже смакує. Правда, він смакує тільки один тунчик з яйцем, все інше, що там є, <laughs> він не дуже то перебирає, скажімо так. Але мені смакує повністю весь варіант салату, тому це дуже смачно, швидко, просто і ситно. Ось так то. На цьому завершую. Ціни, сподіваюся, що я е, зможу попідписувати. І далі ще вставлю вам невеличкі шматочки, які нам вдалося зняти із магазину. Як це кажеться, пробую себе, <laughs> потрошки виходжу із зони комфорту е, і пробую знімати в магазині. Ось так то. Маю вже два досвіди, тому сподіваюся, що в скорому часі, можливо, будуть наші виходи цікавіші.
Поставте лайк на канал і підписатися.
<laughs> Хто це там розказує? Що ти розказуєш?
No поставили той лайк, no і субскрибували.
М? Лайк, так? Угу. Так! Кому сподобалося відео, Ілюша запрошую поставити лайк і підписатися на канал. Як бачите, дитина мені допомагає, поки я тут розмовляю. Вже торби навіть практично складені. <laughs> Ось так то. Ну добре. Все, давай ручкою па-па-па-па.
Па-па-па-па!
О, Боже! Ну, а тут ми знаходимося вже у магазині, так як обіцяла, невеличкі вставочки. Ціни можемо помножити на сьогоднішній день. Я дивилася курс в Гуглі, це дев'ять гривень дві копійки за один злотий. Попросту, я думаю, можна це помножити, так як тут досить багато цін, я навіть не знаю, щоб встигнути так їх надписувати, тому я думаю, якщо комусь буде цікава конкретна ціна, то кожен може собі перевести. Це отой хліб, там, до речі, два види житнього на заквасці, інші на низу, то просто, якби я так розумію, інші рецептури, інші види хліба. Їх ще не пробувала, хоча, думаю, треба це також надолужити. <laughs> Одного разу, думаю, можна. Далі тут уже такий, грубо кажучи, святковий відділ, це от какао, а це до зроблення, зроблення таких тих пірнічків святкових. Там, от, я так розумію, суміш. Дуже багато, до речі, продається таких сумішів на кекси, на різні такі випічки, що просто якби по інструкції зробити, змішати і, і можна готувати відразу в духовку. Оцей каймак, це мені нагадує нам нашу згущенку. Хоча я бачила, що, власне, згущенка також десь там є на полках, не в кожному магазині, але є. В кожному разі, коли я робила якісь солодощі, то мені цей каймак замінював, власне, згущенку у тортах. Тут різні такі для випічки. Дрожжів тут вісімдесят грам, якщо не вісім грам, о, <laughs> вісім грам. Маленька упаковка. Такі сухі. І ще, здається, щось там я знайшла потім. А це упаковка е, порошку до, до печива. Там шість штук в такій упаковці, вона два дев'яносто п'ять коштує. І на низу, здається, я зараз знайду мак. Так, тут, до речі, там маса макова така, з якою мені не щастить, тому що там зазвичай є все на світі. Тут навіть не читала, просто подивилася вісімсот п'ятдесят грам, щоб упаковку оцінити. І тут знайшла два ж види маку. <laughs> Уявляєте, цей мелений. Вже відразу на другому не писало, чи він мелений, чи не мелений. Здається, що він цілий. Принаймні так по упаковці виглядає. п'ять шістдесят дев'ять. Далі, я так розумію, тут пішла чорна п'ятниця на фрукти, овочі і все підряд. Тут от чорниця була на знижці, хоч і там <laughs> трошки, ніби за сім злотих, ну, але все-таки дешевше, ніж зазвичай. Далі лайм так само був по нижчій ціні, ніж зазвичай. Не всі ціни пам'ятаю, тому не впевнена, чи насправді вони ось такі, знаєте, нижчі, але загалом, з того, що я знаю, що зараз це трохи контролюється, тому не можуть тако, знаєте, від, від стовба написати ціну, що вона насправді дешевша, якщо вона не є така. Тут ще два види ківі, поштучно, до речі, і два види, і от ціна там відрізняється. Один майже два, а другий два з чимось, якийсь там королівський помело. Тут грейпфрут ціна. І далі, далі, а, далі ще, що мені сподобалося, диня. чотири вісімдесят дев'ять, досить непогано за кілограм. Але так як я одна це маю їсти і вже взяла багато фруктів, то не брала. Далі, далі те, що полюбилося. Тільки потім, коли переглядала вже відео, то побачила ще цю капусту квашену, вона так само тої фірми і на застіпці. Треба вернутися і за нею. І тут на кінець Ілюшка щось там мені про ціни розказував, і тут грибочки. І на цьому все.